Сорт, про який вже знято стільки інформації. Дивитись, не передивитись. Це у нас Азія. Азія. Сорт, якому немає рівних. Справжня королева поля. Красунька Азія. Я казала, що це сорт відродження. Це наша королева. Це Азія. Сорт, який от не може не радувати. Дивіться, скільки її тут. Клас, просто круто. Ось ще так. Бачите, все вимерзло. А ці останні, які були ягодки. Просто красота.